Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар та підписатись на канал. Поїхали! Мерібет Медіна – агент казначейства, яка стикається з таємничим вбивством свого колишнього боса. У пошуках правди вона звертається за допомогою до Крістіана Вульфа, видатного математика, який володіє навичками професійного вбивці. Разом зі своїм братом Браксом Крістіан починає досліджувати численні докази і з'єднувати їх в єдину картину. По мірі просування в розслідуванні ця трійця все більше привертає увагу безжальних злочинців, які прагнуть зупинити їх на шляху до істини. У 1932 році близнюки Смоук і Стек повертаються у своє рідне містечко, розташоване в дельті Міссісіпі. За роки відсутності брати встигли повоювати на фронтах Першої світової війни, а потім стати гангстерами в Чикаго. Повернувшись, вони вирішують змінити своє життя і викуповують у місцевого білого расиста територію з господарськими будівлями, маючи на меті відкрити там музичний бар, який стане місцем відпочинку для робітників з плантації. Проте, ледве встигнувши розпочати бізнес, брати змушені зіткнутися з надприродним злом, що призводить до кровопролитної боротьби за виживання. Чарлі Хеллер – талановитий криптограф ЦРУ, який веде замкнутий спосіб життя. Його безпечний світ руйнується після загибелі дружини внаслідок теракту. Знедолений чоловік вимагає від керівництва негайно розпочати пошуки винних, але стикається з відмовою через внутрішні розбіжності. Не бажаючи миритися з бездіяльністю, Чарлі вирішує взяти ситуацію в свої руки. Шантажем він домагається дозволу пройти курс підготовки та вирушити на особисте полювання. Восени 2006 року внаслідок битви за місто Рамаді війська коаліції знову взяли під контроль іракську провінцію Анбар, де проявляють активність повстанці. Невеликий підрозділ морських котиків Сполучених Штатів під покровом ночі займає житловий двоповерховий будинок на спірній території, щоб використовувати його як базу для спостереження за пересуванням військ. Наступного дня будинок беруть в облогу, переважаючи сили місцевих бойовиків, що обертається для кількох американських солдатів найбільш напруженою сутичкою в їхньому житті. Після трагічної випадкової смерті суперника на рингу, Бастьєн, якого мучить почуття провини, отримує шанс спокутувати скоєне. Він вирішує допомогти вдові загиблого, вирушивши на пошуки її зниклого сина, сподіваючись тим самим хоча б частково загладити свою провину. Натомість, розшукуючи хлопчика, Бастьєн накликає на себе цілу купу проблем, які можна вирішити лише грубою силою. Навесні 1984 року звичайний водій вантажівки Майкл Ларсон долає шлях через країну, щоб взяти участь у популярному телешоу, де можна розбагатіти. Він успішно проходить кастинг, оскільки справляє враження наївного провінційного дурника, який ідеально підходить для підняття рейтингів шоу. На загальний подив Майкла супроводжує велика вдача, що дозволяє йому виграти рекордну суму грошей. Натомість організатори шоу починають підозрювати чоловіка в шахрайстві. Кіра та Девід колись стояли на чолі таємної групи найманців, виконуючи найскладніші та найнебезпечніші завдання. Проте їхня доля змінилася, коли вони порушили одне з найважливіших правил організації – дозволили собі романтичні почуття одне до одного. Тепер Кіра та Девід змушені ховатися, виховуючи свого сина в постійних бігах. Їхнє колишнє життя залишилося позаду, проте за ними, як і раніше, полюють безжальні вбивці, готові на все заради великої нагороди. Чотири давніх друга збираються разом під час світової економічної кризи, яка торкнулася кожного з них. Вони відчувають фінансові труднощі і проходять через значні зміни в житті. Обмінюючись досвідом і поглядами, чоловіки обговорюють вплив кризи на свою професійну діяльність та особисті стосунки. Незважаючи на виникнення конфліктів, вони знаходять шляхи розради та підтримки один одного, що допомагає їм подолати складнощі. Цей процес спілкування призводить до глибокого переосмислення їхніх життів, зміцнення дружби та довіри.
Мати-одиначка Джанія переживає низку ударів долі, які один за одним руйнують її звичне життя. Те, що починалося як низка невдач, обертається несподіваним поворотом, який втягує жінку в події, про які вона навіть не могла подумати. Намагаючись отримати готівку в банку на ліки для доньки, Джанія опиняється в центрі скандалу. Оточена недовірою у світі, де ніхто не поспішає заглибитися в правду, вона наважується на злочин. Талановитий музикант, виснажений хронічним безсонням і внутрішньою порожнечею, випадково зустрічає таємничу незнайомку. І ця зустріч стає відправною точкою для дивної подорожі лабіринтами його власної свідомості. Занурюючись дедалі глибше, він стикається з тінями минулого і віддзеркаленнями того, ким він міг би стати. Ця подорож перевертає його уявлення про себе, стираючи межі між реальністю та ілюзією.